Велосипеди усіх кольорів та моделей заполонили центральний вхід до парку імені Чекмана. Так, хмельницькі поціновувачі, мабуть, найбільш екологічного транспорту вирішили дати офіційний старт велосипедного сезону дві тисячі шістнадцять. Олена катається вже більше десяти років, а сьогодні привела і свого синочка.
Це об'єднує дуже сім'ю. Це ем, таким чином я вважаю, що ми привчаємо дитині якісь правильні такі е, інтереси і цікавість до спорту, а не лише, наприклад, сидіння перед екраном. То є дуже важливо. І е, сьогодні діти люблять щось таке захопливе, ем, емоційно насичене, а ну просто так гратися в щось таке спокійне. То сьогодні, мені здається, їх цим вже не задовольниш просто. І хочеться тому трошки показати, що є якісь такі здорові і дуже цікаві, насичені емоційно розваги.
Чому от на велосипеді кататися класно?
Тому, тому що тоді можна освіжитися від жари.
Цього року захід зібрав рекордну кількість учасників. Понад триста велосипедистів проїхались від парку імені Чекмана до дендропарку. Загалом дистанція склала близько десяти кілометрів. Організатори розповідають, вирішили піти на зустріч сім'ям з дітками та скоротили відстань, аби усі могли проїхатись.
Цього року ми вийшли на зустріч людям, які просили нас дещо скоротити маршрут, прибравши з нього пагорби, таким чином, щоб діти могли взяти участь. Наприклад, моя донька вперше так само бере участь в цьому пробізі. Це цього року дистанція буде складати до десяти кілометрів, тобто відносно мало.
Багато учасників вирішили відкрити велосезон разом із дітьми. Малеча їхала на дитячих велосипедах або ж у спеціальних кріслах. Семирічна Божена вже приймала участь у заході минулого року та десять кілометрів має проїхати уперше.
Ну, не більше п'ять кілометрів.
А з ким катаєшся? З мамою, з татом?
З татом більше катаюсь.
Для пробігу було обрано зручний маршрут без пагорбів та ямок та перегороджено окремі ділянки для зручності проїзду. А от повсякденне життя велосипедиста не настільки легке.
Щодня добираюся на роботу на велосипеді і, безумовно, велодоріжки робити треба, оскільки комфортно добратися в центр міста – це такий певний квест для велосипедиста. І, напевно, наприклад, для дітей це, ну, часами є перешкоди, які досить важко переконати. Того велодоріжки нам потрібні. На щастя, була створена вже робоча група, в яку увійшли представники нашої велоспільноти. Робоча група по створенню концепції велоінфраструктури в Хмельницькому. І маємо надію, що найближчими роками перші велодорожки з'являться.
Вперше до велолюбителів долучилися представники місцевої влади Олександр Симчишин, профільний заступник Володимир Гончарук та начальник управління молоді та спорту Сергій Ремез. Мер міста згадав дитинство та відзначив, будівництво велодоріжок не тільки модний тренд, а й нагальна потреба. Тож уже цього року у парку імені Чекмана з'явиться перша велосипедна доріжка. Олександра Мережинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».